Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вас запрошую до аплікації, і ми будемо з вами робити до Великодня вітальну листівочку або такий подаруночок. Розгляньте його, будь ласка, подивіться, всередині у нас паска. Подивіться, яка красива, крашанки та вербова гілочка. А тепер подивимося, що нам потрібно для роботи. І для роботи нам потрібен буде аркуш любого кольору, на якому ми будемо наклеювати паску та крашанки. Також потрібна нам сама пасочка, прямокутничок такий і овальчик для крему на пасочці. Також різні вирізані крашанки. Колір також вибирайте, який вам потрібен. І потрібен буде білий один шаблончик, тому що я вам покажу, як можна ще зробити різнокольорову крашаночку. Так, і потрібен вирізана гілочка. Також потрібні будуть сьогодні наші ватні палички, патички. Обов'язково потрібні ножиці, клей і різнокольорові смужечки. Ми з вами ці смужечки вже вміємо вирізати, тому нарізаємо різного кольору, також який вам подобається. І щоб у нас все гарно вийшло, діти, робимо зарядку для пальчиків. Діти ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, і квадрат, різних смужок цілий ряд. Вирізали ми сніжинку, а з трикутничків ялинку. Ось наші пальчики і готові до роботи.
3.
Діти, у нас є вирізані уже ось такі крашаночки, але я вам пропоную зараз зробити ось таку крашанку, яка буде розмальована різнокольоровими смужками, які ми нарізали. Тепер і заготовочка. Що нам треба робити? Я беру клей, намащую ним свою заготовочку, беру любу смужечку, який колір вам подобається, і починаючи зверху, ось так починаю наклеювати ті смужечки, які нарізала. Не хвилюйтеся, те, що зайве, ми потім з вами обріжемо.
Не забувайте серветочкою продавлювати, щоб було чистенько і гарно приклеїлось. І так наступну смужечку до кінця нашого яєчка. Так, і коли все наклеєно, і ще раз серветочкою. Так, тепер ми піднімаємо. І зверніть увагу, на зворотній стороні добре видно наш шаблончик яйця, і всі зайві частинки ми обрізаємо по краю. Не забувайте, ножиці відвертаємо від себе, повертаємо другу сторону і по краю повністю все обрізаємо. Ось так. Погляньте, яке красиве у нас вийшло яйце на Великдень. Вам подобаються такі? І ми їх використаємо потім в наклеюванні. А тепер, діти, ми з вами повинні іще нарізати на присипочку. Ось подивіться, я вже нарізала. У вас залишилися шматочки смужечок, ось такі залишки. Ми їх беремо, я вам покажу на прикладі, і нарізаємо на квадратики, прямокутнички, можна ось так на трикутнички. І знову ті кольори, які вам потрібні. І скільки у мене вже є, бачите, нарізані різні кольори, то я зайві прибираю. І ще, діти, нам потрібно нарізати на гілочку вербові котики. Ми беремо наші ватні палички, патички і просто ножицями обережно відрізаємо ось так. Такі вербові, красиві котики. Ну, я думаю, що досить. 5-7 досить. Ну що ж, у нас усе готово для роботи, і тепер почнемо все наклеювати. І перше, що ми наклеїмо, це пасочку. Беремо коричневу нашу заготовочку пасочки, перевертаємо її і гарно намащуємо. Вона в нас буде посередині аркуша нашої листівочки. Але залишаємо місце внизу, щоб тут будуть яйця і гілочка верби. Ось так. Гарно приклеюємо.
Рівненько посередині. Тепер беремо наш білковий крем, зробимо на пасочку. Намастила гарно і приклеюю ось так. І зразу нашу пасочку прикрашу зверху присипочкою, квадратиками та трикутничками, які ми нарізали з смужечок. Вибираєте любий колір на пальчик, трішки клея і присипочку наклеїли. Різних форм і кольорів. Ось подивіться, яка присипочка в мене вийшла на моїй пасочці. І тепер ми наклеюватимемо наші крашеночки. Подивіться, вибираєте колір. Ви вже вирізали, вибрали, які кольори ви хочете наклеїти. Ось я вибрала такі кольори, і у мене буде ще ось так. Можна навпаки. Подивіться, як ви розташуєте. Можна ось так. Але пам'ятайте, внизу ще повинно у вас бути місце, щоб ми потім отак гілочку наклеїли. Так, ну, починаємо клеїти наші крашаночки. Нанесли гарненько і розташовуємо внизу пасочки. І так усі яйця. Обережно беремо так, і ось так у мене буде. Так. Погляньте, як уже красиво все виглядає наша робота. І тепер залишилося гілочку вербову. Беру гілочку, теж повертаю і намащую гарно її клеєм. І внизу нашої листівочки приклеюю. Можна ось так лежить, ось так. Вербова гілочка.
Обережно, щоб гарно все приклеїлося. І нам залишилося ще приклеїти вербові котики, які ми з вами нарізали. Вони в нас готові. Тож ми беремо кожен котик і також з однієї сторони ось так обережно, гарно намащуємо. І цією стороною до гілочки приклеюємо. Придавили, трішки потримали і відпустили. І наступну. Так, потримали. Якщо будуть пальчики в клею, обов'язково їх витирайте, щоб гарно потім можна було все приклеїти. До пальчиків, щоб нічого не прилипало у вас. І ось погляньте, як у мене вже вийшла, яка вербова гілочка, крашаночки, пасанка. Пасочка. Погляньте, вітальна листівочка готова. Зверну вашу увагу на наші вербові котики. Вони спочатку біленькі, а потім розквітають і стають жовтенькими. То дивіться, на цій роботі я взяла жовту фарбу і трішки їх потім зверху, коли вони гарно приклеїлись, підфарбувала. Можна залишити біленькими, можна ось так підфарбувати. Подивіться, з кольоровими такими крашаночками і з однокольоровими, да, червона, жовта, рожева, але ви вибираєте собі, як вам сподобається. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі і чекаю обов'язково на ваші роботи.